Це затримання одного з причетних до створення конвертаційного центру в Дніпропетровській області. Двоє місцевих зареєстрували кілька фірм, які замість працювати легально надавали послуги з мінімізації податкових платежів та переводили кошти у готівку. Клієнтами фіктивних фірм були майже сто банківських структур та підприємств регіону. Залежно від типу фінансової оборудки, відсоток організаторів конверту становив від чотирьох з половиною до одинадцяти відсотків. За попередніми даними, загальний обсяг коштів, відмитих через конвертцентр у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, сягнув майже триста мільйонів гривень. Під час обшуків в офісному приміщенні, машинах кур'єрів та за місцем проживання організаторів спецслужби вилучили понад мільйон гривень. Також вилучені бухгалтерська документація та печатки фіктивних підприємств, комп'ютерна техніка з доказами проведення фіктивних операцій. А на Волині тим часом діяв подібний, але вже міжрегіональний конверт. Організували конверт двоє мешканців Вінниці. Вони переводили в готівку кошти кількох десятків сільськогосподарських та будівельних структур з Вінницької, Хмельницької, Житомирської та Київської областей. Щоденний обіг центру дійшов до трьох мільйонів гривень. Серед клієнтів виявили і три державні аграрні підприємства. Нині проводиться перевірка банківських рахунків, які використовувалися фірмами. За попередніми оцінками, конверт встиг вивести в тінь майже двісті мільйонів гривень. У цій справі також відкрито кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу України. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Володимир Павлов. Вісті.